Я і мій колега і заразом співкоординатор Центру журналістської солідарності Володимир Павлов дуже хочемо і зробимо максимум, щоб цей центр стали якнайбільш дієвим і корисним для наших колег-медійників і не просто в забезпеченні безпеки, це одне з основних, звісно, аспектів, але все ж таки не тільки в забезпеченні безпеки, а ще й в підтримці моральній, юридичній і психологічній. Тому я одразу прошу колег, щоб зверталися, писали або дзвонили, або просто говорили особисто при зустрічах, що саме зараз необхідно, що потрібно або потрібно на перспективу. І коли буде цей діалог, тоді, звісно, і буде центр працювати ще більш дієво.
Ну, по-перше, з практичної точки зору, Харків місто велике, і ми розуміємо, що можуть бути блекаути, і, скоріше за все, будуть. І е, різні локації в різних е, районах Харкова – це дуже добре. Е, тут, е, в іншому районі, на ок- е, на окраїнах, е, в центрі – це ну, дуже класно. По-друге, нам дуже не вистачає спілкування особистого. Ми всі бігаємо, їздимо, там, пишемо, знімаємо, але дуже мало спілкуємося один з одним. Хоча ми тут, е, у межах Харківщини, розмовляємо однією мовою. Тому я вважаю, що це дуже потрібно.
Взагалі це на центр саме журналістської солідарності, тому для мене ось логічно те, що ми тут зможемо, ну, більше, так скажімо, бачитися, більше комунікувати одне з одним. Ну і окрім того, отримувати в плані більше інформації, бо ми всі працюємо зараз окремо і доволі часто ми недоотримуємо ту чи іншу інформацію, щодо, що стосується саме допомоги журналістам у їх роботі, по їх професійній саме роботі. Це і психологічна допомога, це і допомога та технікою, це різні там семінари, воркшопи тощо. Тобто те, чого ось зараз саме не вистачає, не вистачає саме харківським журналістам, бо ми бачимо, що бувають, наприклад, якісь воркшопи або організації для відпочинку журналістів, для їх професійного підвищення. Вони проходять, наприклад, на Західній Україні, а у харків'ян не завжди є можливість долучитися до цього, бо ми навіть іноді не маємо такої інформації. Ось я думаю, для чого в, в тому числі потрібен такий центр.